Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: «Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, поки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, і, радіючи, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде? А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буде радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Слово Господнє. Нещодавно я подорожував зі своїм племінником 11-річним і їхали по Вінниччині, побачили, що ярмарок збоку. Кажу, що зупинимось, підемо. А він каже, що хочеш продати мене? Кажу, за скільки продасиш? За 100 гривень продасиш мене? Я кажу, та за 100 не продам. Каже, за скільки? За 1000? Кажу, та й за 1000 не продам. 10 тисяч. Кажу, не продам. 100 тисяч. І набиває ціну собі, знаєте. Кажу, ну і за 100 не продам. А за мільйон? Кажу, не продам. А за трильйон? Не продам. І тут він говорить якусь таку цифру, не знаю, наскільки вона реальна чи видумана через нього. І кажу, і за стільки теж не продам. Кажу, взагалі тебе не продам, бо ти безцінний, ти мені треба.
І знаєте, треба було бачити його обличчя, коли він оце набивав собі ціну і кожен раз чув, що не продам, не продам, не продам. І коли я сказав, бо ти безцінний, видно було, що він радів з цього, що йому це було приємно чути, що він безцінний, а отже він потрібний. І так, знаєте, з такого жарту ми дійшли до такої важливого результату, для нього важливого. Уявляєте собі, <clears throat> як сильно цінує нас Бог, як сильно потребує нас Бог, як сильно любить нас Бог, якщо Він заплатив настільки велику ціну, щоб нас віднайти, щоб нас відшукати. Коли ми попали в гріх, коли ми падаємо, коли ми відходимо, ми губимося. Кожний гріх – це віддалення від Бога. Коли Адам і Єва згрішили, то Бог вийшов і ставив то питання: Адаме, де ти? Де ти? Тобто шукає. Як сильно Господь нас любить, як сильно нами дорожить, якщо Він заплатив аж таку велику ціну, віддавши свого єдинородного сина. Той пролив свою кров, щоб нас віднайти, щоб нас відшукати. <clears throat> Ми сьогодні в Слові Божому дуже часто чули слово шукати, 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 знаходити, шукати, віднаходити. Я нарахував понад 10 разів в Псалмі, в Євангелії. Важливе це слово – шукати, знаходити. І кожний з нас хоче бути знайденим, хоче, щоб нас шукали. Ми хочемо бути потрібними. Нас дуже болить тоді, коли ми не потрібні комусь, коли нас хтось не шукає, як в ті, мабуть, вже всі чули таку історію про дівчинку, яка дуже сильно плакала. Дуже сильно плакала, було якесь дійство в родині, всі з'їхалися, багато було братиків, сестричок, двоюрідних, троєрідних, щось святкували, і вона дуже сильно плакала. Одна жінка підійшла до неї і каже: чого ти, доцю, плачеш? А вона каже: ну ми всі бавилися, гралися в хованки, я сховалася, і мене довго не знайшли, не знаходили. Я тішилася, бо я добре сховалася, але потім думаю, щось мене не можуть знайти, напевно, треба вийти. Я вийшла і побачила, що всі вже давно гралися в іншу гру, а мене ніхто не шукав. І тому вона так сильно плакала. Ми хочемо, щоб нас шукали, бо ми хочемо бути потрібними. Бог нас шукає, і зауважте, що Він говорить цю притчу Про цього пастуха, який шукає овечку, про цю жінку, яка шукає драхму, і говорить не там, що скільки часу буде шукати, там, ну, тиждень шукає, 2 тижні шукає, місяць шукає. Ні, тільки що каже? Шукає, поки не знайде її. Господь не виставляє нам якийсь час і каже: ну слухай, даю тобі рік, не навернешся, все, торба тобі. Не буду тебе шукати, обіжуся на тебе. Не потрібний ти мені через рік будеш. Тільки до останнього нашого подиху, до останнього вдару нашого серця Він буде нас шукати, виглядати, чекати. Так як далі будемо чути в Євангелії, батько виглядав свого блудного сина, поки той не повернувся. Аж до результату. Дає нам завжди ці шанси по одній великій причині, бо дуже нас сильно любить, бо дуже нами сильно дорожить. От тільки питання в іншому, наскільки ми шукаємо Бога, наскільки нам на ньому залежить, коли його втрачаємо. Він не губиться, це ми його губимо. Ми його губимо. І це питання дуже важливо собі не раз ставити. З яким серцем, наскільки то серце гаряче, наскільки то серце тужить за Богом, коли ми його втрачаємо, коли ми живемо в якомусь тяжкому гріху, коли відставляємо, віддаляємо якісь наші сповіді, ну ще не зараз, ще не завтра, ще, ну, може колись посповідаюся. Добре мені в тому гріху. Господь нас завжди шукає і дає нам дуже гарний приклад і стимул шукати також його у відповідь. Амінь.